Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Нам зробили такий карт-бланш в останній день, в останній вечір, відбій о дванадцятій.
Угу.
А, замість одинадцятої.
Замість одинадцятої.
У нас буквально декілька хвилин вже до відбою, тому що ми сиділи тут компанія чаї ганяли, я б сказала. Словом, у нас сьогодні була супер теж насичена програма. Все почалося зранку зі смуги перешкод. Михайло в конкурсі мокренькі фуфаєчки він би переміг однозначно, <laughs> скажу. Потім в нас була, здається, лекція з по дронах, правильно?
Та, у нас була лекція по дронах, нам розповідали загалом, що таке Б П Л А, і практично показували квадрокоптер, як він виглядає.
Угу. Угу.
Після обіду ми ще потрапили на фестиваль дронів.
Та, фестиваль, це прям насправді було супер круто. Це такий, знаєте, великий як ангар, і там є такі, як оці ворота, але вони як міні-ворота, тому що туди треба залітати прямо цим дрончиком маленьким.
Mm.
Ну, коротше, це, це таке, знаєте, витончене мистецтво важко.
Як називається ця штука? Хула-буп, хула-хуп? Ну, коротше, такий от круг, який Катерина не знає, як він називається.
А коло, таке фітнес-коло, я б сказала, да.
Коротше, фітнес-коло. От уявіть собі фітнес-коло таке, і вам треба дроном, правда, невеличким пролетіти крізь ці хула-хупи, хула-бупи.
Угу.
Це все на швидкості, і це все, типу, в величезному ангарі. Ну, коротше, це виглядає дуже, дуже круто.
А ввечері була така культурно-просвітницька, ми подивилися фільм про Романа Шухевича.
Але Романа Шухевича перервала тривога.
Так.
Потім ми додивилися до кінця фільм.
Але вже з яким ентузіазмом додивилися.
Після цього хвилин п'ятнадцять, і потім ми потрапили на містерію.
Давайте привітаємося. Слава Україні! Сідайте. Сьогодні представники тестового тижня, які нарешті активували в собі атоми скіфських душ, душ справжніх воїнів, які прийняли рішення, будуть мати можливість скинути ці жовті жилетики у полум'я і перейти на сторону рекрутів третьої окремої штурмової бригади. Ворог має на меті вкрасти наш розум і підкорити серця. До урочистої клятви бійця УПА запрошую побратима друга Роджера.
Струнко! Зараз буду промовляти клятву Української повстанської армії. Всі повторюйте за мною, зрозуміли? Я воїн Української повстанської армії. Взявши в руки зброю. Урочисто клянусь свою честю і совістю. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою.
Та нещадним до ворогів землі української. Та нещадним до ворогів землі української. Тричі клянусь! Клянусь, клянусь, клянусь! Тестовий тиждень, звертаюсь до вас. На початку повномасштабного вторгнення у нас не було часу, щоб готуватися. Не було ніяких тестових тижнів. На початку повномасштабного вторгнення ми першими взяли в руки зброю для оборони нашого рідного міста. Потім з побратимами ми полетіли в оточений Маріуполь на допомогу братам з Азову. Я своїми очима побачив ці жахіття. Вбиті цивільні, жінки, діти, братські могили. Наші побратими, яких ми грузили в рефрижератор, а потім дізнавалися, що в той рефрижератор попав авіаційна бомба, там де орки, там суцільна смерть. Москва не принесе нам нічого доброго. Зараз настав ваш час взяти в руки зброю. Як колись це робили воїни УПА, козаки, русичі, як роблять зараз наші побратими. Третя окрема штурмова бригада – це сучасна українська повстанська армія. Я розумію, що кожному із вас страшно. Коли я був на вашому місці, виконував бойові завдання, завжди було стрьомно. Коли ми летіли в Маріуполь, було страшно. Але страх – це те, що може зупинити, і страх – це те, що може стимулювати рух вперед. Головне не піддаватися страху, а робити правильний вибір. Третя окрема штурмова бригада і захист української нації – це правильний вибір. Хто із вас готовий стати рекрутом, підняли праву руку. Зробили крок вперед.
Зі строю почали виходити учасники тестового тижня, ті, хто вирішив стати рекрутом у третій штурмовій.
Я нарахував близько десяти людей, але це не остаточна кількість.
Для тих, хто ще думає, можливо, вагається, у вас є там час до ранку для того, щоб е, порозмовляти з собою, задати собі питання, чи я готовий, чи я готовий захищати свій рідний дім. Е, зранку можете підійти до мене, і ми обговоримо ще раз це питання.
Після ритуалу посвяти в нас було спілкування з рекрутами. Ми ставили один одному питання, цікавились мотивацією. Вона тут є у всіх, просто у кожного своя.
Так, це дуже круто характеризує формат тестового тижня. Люди приходять сюди за власної ініціативи, і це дуже відчувається.
Хоча, напевно, в якомусь сенсі ця неформальна розмова переросла у вдячність людям, які організували цей тиждень, і взагалі тим, хто був поруч увесь цей час.
Я друг Фрекс. Хотів би лаконічно сказати, але коротко, і мені здається, ці два слова дуже гарно описують стосунок кожного до цього тижня. Хотів би сказати дякую за науку.
Перша причина – це, власне, перевірити себе, наскільки я е, зможу витримати це і як буде реагувати мій організм. І, і друге, я, власне, на початку шляху обрати, куди йти е, служити.
Я сюди прийшла себе перевірити, перевірити своє, свою тягу. Мене дуже сильно тягне на війну, але я не розуміла до кінця, це чи в мене тато військовий, який загинув на передовій, але він військовий іншої бригади. Але хотіла розуміти, що це дійсно усвідомлене бажання, а не просто якісь переживання. Але я прийшла сюди, хотіла подякувати саме вашій бригаді, що ви даєте таку, таку можливість бути серед військових, серед вас, саме цієї бригади, легендарної бригади. Дійсно, це честь не просто десь вас зустрічати на вулицях, не просто спілкуватися з вами в цивільному житті, а стати частинкою цього життя хоча б на один тиждень. І коли ви нас навчаєте, це, звісно, безцінно. Коли мене запитували друзі, так хто вас там вчить, я пишалася тим, що це дійсно люди, які знають, що вони вчать і як це можна застосувати. Тому велике вам велике дякую, і це велика місія, тому що дійсно це дуже важливо саме цивільним, хоча б, тріш, хоча б на невелику частинку цього часу приєднатися до вашого життя. Я думаю, що це зближує цивільних і військових і допомагає зрозуміти один одного. Дуже вам дякую. Слава Україні!
Врешті-решт у нас відбулася містерія. Ти коли знаходишся в таких місцях, ти стаєш одним єдиним. І ось ця загальна молитва – це просто таке максимальне піднесення, піднесення твоєї воїнської душі, я б сказала так. Тому що це ти як оточені своїх побратимів, посестер, людей, які мислять з тобою на одній частоті, яка сто відсотків резонує в твоїй душі.
Я б сказав, це ще один пункт, який вартує, щоб записатися на тестовий тиждень.
На тестовий тиждень, так, це.
Так, якщо ви хочете відчути дух третьої штурмової бригади, записуйтесь. Крутий день. Завтра вже фінал, нас вже виганяють, тим більше вже наближається дванадцята ночі.
Та вже хочу тихіше. Угу.
І ми, напевно, підемо в відбій, щоб не порушувати порядок. З вами була Дзвінка і радіо, тому що це наші позивні.
Радіо, так.
Твій тестовий тиждень на Армія ФМ.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.